Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі Правда про брехню, де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджати українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо про Путіна і штучний інтелект. Чи не правда, таке словосполучення вже звучить смішно? І дійсно те, що ми побачили на міжнародному форумі із штучного інтелекту, який днями проходив у Москві, можна назвати дійсно одним словом, посміховисько, і особливо це стосується виступів і промови бункерного диктатора. А як же без нього? Він там і вступну промову робив, він там і різні питання відповідав. І тут постає питання: до чого ж тут пропаганда? Ми все ж таки ж боремось з пропагандою. Пропаганда полягає в тому, що це пропагандистська машина в будь-якій авторитар. Державі створює певний імідж свого вождя. І цей вождь має бути чи не Богом має і в космос літати, і грядки полоти, і на полювання ходити, і книжки писати, і так далі. І так далі. Яскравий приклад: декілька подібних до російського автократичних держав, ну, наприклад, Туркміністан. Да? Особенно, звісно, Туркмен Баши взагалі там навколо нього створено неймовірний культ особистості. Він там із Собаку розводить і пише корисні книжки з різними порадами. Він і лікар, він і музикант, він і грає в футбол, він і на коні скаче. Тобто він всюди сущий. Те ж саме відбувається і з пропагандою навколо Путіна. Тут він літав на літаку, тут він ходив в походи, тут він сказує про якісь там філософські гінтесенції, Тут він історик. Ну і звичайно, що він фахівець по штучному інтелекту. Про що ж тут мова? І що ж так привернуло на Шу увагу саме протиріччя в тому, як його цей образ ліпила пропаганда, і саме не те, що протиріччя, а де вона знову ж таки прокололася, вибудовуючи у цей імідж, і це ми скажемо в кінці нашого аналізу, тому що згадаємо один сюжет, який ми вже викривали у нашій програмі. Так, от а тепер про просто декілька меседжів, тих, які озвучив на цьому виступі, на цьому форумі Путін, і так. Що стосується розумних міст, говорить бункер диктатор, то Москва є одним з світових лідерів цій області, і ми впроваджуємо всі всі можливості. Це було і в минулому році, і в цьому впроваджується у нас тут відповідні рейтинги національних впроваджуються. Москва в них безумовно перше місце. Потім Санкт Петербург, Московська область, Кінбург, Пірм, у нас це все відслідковується. Потім оцінки виносяться. Ну там всередині вони можуть якісь там оцінки виносити, але ми поцікавилися, і є такий міжнародний редні сприйняття інтелекту, тобто те, як країна сприймає штучний інтелект, які інвестиції вона в нього робить, як наскільки він там розвинений. Так, от Росія не входить там ні в десятку, ні в двадцятку, вона десь приблизно, приблизно, приблизно 50-го місця з усіх країн світу. Звичайно, ні про яке лідерство мова не йде. Ну, це ми про брехню Путіна. Чергову. А от цікаво далі. Ви назвали декілька напрямків. Це він звертається до фахівців, де застосовується штучний інтелект, але це не всі. Це, це практично всі області нашого життя. Це і ЖКХ, і транспорт, охорона здоров'я, освіта. Ну я такі бачу, як таджикські гостарбайтери підмітають щітками вулиці Москви. Щітки вже там начинені штучним інтелектом. Да, це про ЖКХ. Далі він говорить, безумовно, і фахівці зазнають, що штучний інтелект може допомогти і допомагає у діагностиці, а значить, буде допомагати у подальшому лікуванні, попередженні важких наслідків після важких захворювань. Фух. Ледь я сказав. Але якщо подивитися по суті, то якщо замінити тут штучний інтелект якимось іншим словом, ну не знаю, якимось там новомодними ліками або новим засобом лікування, то нічого не зміниться. Фактично, цей меседж написаний під якусь таку копірочку. Але найцікавіше далі, ви сказали про нові ліки, говорить Путін. Це теж дуже важливо. І важливо ці всі молекули винаходити. І приємно, що ми зараз е, можемо нові антибіотики використовувати, бо потрібні напрямки досліджень зростають, зростають Будь, би би, нових матеріалів. І на... тут дуже добре, що за допомогою штучного інтелекту нам би у майбутньому взагалі би довелося відмовитися за... від антибіотиків. А тепер ключовий момент дуже важливо, що ці молекули винаходять ці молекули, які про що мова, товаришу Путін? Які молекули? Хто їх винаходить? В світі створюються штучні молекули, але їх не входять, які копіюють наші органічні молекули. Наприклад, це зробили 23-му році науковці з Нідерландів, да, і таким чином досліджуючи штучні молекули, вони виявляють різні ознаки органічних молекул, але молекули ніхто не винаходить, їх просто створюють, створюють із різних матеріалів. І тут так да, штучний інтелект може допомагати, але про винахід молекул це щось із області. Марсіанської фантазії, марсіанської науки. Ну а тепер про імідж і про ту вишеньку, яку я згадував на початку нашого з вами сюжету. У своїх викриттях на нашому каналі Правда про брехню ми якось уже аналізували про те, як Путін відповідав на питання, а чи використовує він у своєму побуті і в роботі інтернет. І він тоді сказав, що так, так, час від часу використовую, щось там набираю, там, коли якийсь запит треба зробити, і демонстрував саме це отак, показуючи як він одним пальцем натискає на якісь там кнопочки. І ви хочете сказати, що людина, яка час від часу лише користується інтернетом і натискає на комп'ютер за допомогою одного пальця, розбирається у якихось там нюансах штучного інтелекту. Це смішно, і все, що він говорив, це дійсно виглядає смішно на фоні того сюди сючого образу такого собі бога аля вождя, якого ліпить з нього російська пропаганда. Тут можемо констатувати, що російська пропаганда у форматі іміджу бункерного диктатора дала великий збій. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди і таких безглуздих і трошки інколи туповатих меседжів, які вона зараз втулила, залишайтеся з нами, Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, залишайтеся на нашому каналі. Правда про реф. Я.